На Південному Бузі десятки рибалок, а це означає, що зимова риболовля у самому розпалі. У Хмельницькій міській комунальній аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах кажуть, нині перебувати на льоду безпечно.
На сьогоднішній день товщина льоду мінімум 7 сантиметрів. Це дозволяє рибалкам рибалити. Ну, все одно треба бути обережним, старатися не скупчуватися, щоб між рибалками було хоча б 5-7 метрів. Потім мати при собі плішню, доску, вірьовку.
Хмельничанин Олег Пронюк прийшов на річку разом із товаришем. Запевняє, перед тим, як ступити на лід, товщину перевірив. У разі чого має при собі рятувальні засоби.
Вішаємо отак на шию. Бачите, на шию вішаємо. Як провалились, берете отак от. І вставляєте в лід і викарабкаєтесь.
Додає, до зимової риболовлі завжди ставиться обачно. До прикладу, минулого року через теплу погоду на лід не виходив.
Приходимо, виходимо на лід, беремо бур чи клішню і пробурюємо і дивимося. Ми на лід 3 сантиметри не ходимо, ходимо, коли вже лід став нормальний.
Начальник аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах каже, перебуваючи на льоду, необхідно дотримуватись основних правил. Найперше – не виходити на нього поодинці, аби в разі чого вам надали допомогу. Якщо все ж провалились під кригу, намагайтесь не панікувати.
Не панікувати, не зануритися, старатися з головою, покликати на допомогу, виходити в ту сторону, з якої заходив, і перекочуватися, хоча б на метрів 5-6 відкотитися від того місця. І тоді вже можна вставати, відходити.
Або ж краще негайно викликати рятувальників.
У нас саме основне спорядження – це костюм, який тримає на воді. Зимній костюм, і так і називається зимній костюм, який тримає на воді. В першу чергу треба обігріти. В нас є ковдра спеціально для цього. І в тепле приміщення дати чаю.
До слова, впродовж 2022-2023 років у Хмельницькому не фіксували випадків провалювання людей під лід. Востаннє рятувальники витягували з водойми двох містян у 2021-му. Обійшлось без жертв. Ірина Кондратюк, новини міста.